Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на карту Хайвей, і останній танчик з Battle Pass – це польська ПТшка 10 рівня NC 70 Błyskawica. Що вам можна розповісти про цей танчик? Як пише Wargaming, це штурмова ПТХ, тому що є непогане бронювання у передній частині корпусу та непогана мобільність. Непогано вона набирає швидкість та розвиває до 45 км на годину. Я не буду перераховувати всі показники цього танчику, лише скажу, що загальне відчуття від гри на цій ПТшці, ну як сказати, не дуже. Ну, показники, якщо так брати, доволі такі гарні, цікаві. Це пушка, тільки вона залежить від... Тут така механіка залежить від відстані. Чим ближче до вас супротивник, тим більше альфи ви наносите. Ну, якщо впритул, то 800 можна бахнути. Ну, якщо дуже далеко, ну там по-різному. На дуже великій відстані можна і на 300 хпшек бахнути, чи навіть менше. Ну, це не дуже така прикольна штука. Це створена ПТшка для ближнього бою. Ну, мені так здалося. І самий головний мінус, що мені дуже-дуже підгорало, так це кути горизонтального наведення. Всього 5 градусів. Це дуже-дуже мало. Це постійно вам потрібно дозводитись. Якщо ви починаєте рухати корпусом, зведення збивається, і ви 100% вже не влучите ні в кого. Це величезний мінус. Ну, униз пушка опускається на 7 градусів. Ну, це так. Середнє, не дуже погано, та не дуже добре. І за пагорба, ну, треба ще вилазити усім корпусом. І, як завжди, вихвачувати. Танчик дуже високий, і якщо супротивник заряджає голду, все бронювання нивелюється одразу. О, як вони підставляються. Я вже майже 2000 нафігачив.
Дуже мені пощастило, тому що на цій карті міські такі забудови, будинки і невелика відстань до супротивника. І я можу наносити майже повну альфу. Мені даже я вже відіграв майже 200 боїв на цій ПТшці. Мені даже вдавалося нанести майже 900 шкоди. Ну, якщо щастить. Як ви можете тільки що бачити, я по М103 бахнув на 800. Ну, це майже максимальний демедж на цій ПТшці. О, вони вже забрали цей об'єкт 752. Їх два штуки. Ух, Артури, як їх починають довбати. О, бачите, майже вертуха. Я не повністю звівся, бахнув, та мені дуже пощастило, я його вже забрав. Рахунок 5-5. І ще один величезний мінус. Так це куди супротивник не бахне в цю ПТшку, у рубку, чи у бочину, чи у задню частину цього танчика, так це постійно ламається боєукладка. Майже за 200 боїв гри на цьому танчику. Ну, скільки я на Full HP взривався? Ну, може, разів 10 у мене вже таке було. Коли хтось бахкає, там, ну, пробиває на 300 чи на скільки. І одразу взривається, детонує боєукладка, і все. Привіт, ангар. Ну, це дуже, дуже погано. Вони починають пушити. Залишається цей СТРВК, і мені як... Так, у щічку я не пробиваю. Цей СТРВК мені треба якнайдовше відсейвити, <laughs> тому що вони до мене зараз приїдуть. Ось такий танчик. Він мені не дуже сподобався. Цей об'єкт 268 мені краще подобається, тому що там, не знаю, ніби пушка, ну, загальне відчуття від танчику ніби краще, ніж від цього. Так, тут є таке ніби проксі бронювання. Воно ніби є, але коли заряджають голду супротивники, все бронювання нівелюється, все бронювання кудись пропадає. Ну все, бій майже закінчений. 4600 я нафігачив, но все ще попереду, ще трішки у мене буде.
Наскільки я пам'ятаю, шанс побахкати. Тому що у цьому бої у мене буде майстер, перший майстер на цьому танчику. Тому що я раніше на цій ПТшці не грав, і він мені в загальному обсязі не дуже подобається. Відчуття від нього у мене такі погані залишились. Є танчики, на яких хочеться грати, можна грати та хочеться. Деякі, ну, такі, що хочеться продати та забути. І це один із них. Це блискавиця. Ну, якщо брати штурмові ПТшки, наглядний такий приклад, так це, ух, Артур по мені жахнув. Так це цей драбина. Об'єкт 268 4. Ось на ньому, ну, подобається. Ну, якщо не брати цей лючок зверху, він такий прикольний, мобільний. Там голда дуже така кусюча. Непогана ББшки, з ББшек можна працювати. Ну, тут що стандартна пулька під калібр, що голдова пулька, це голдовий під калібр. Ну, таке собі. Ось такий вийшов бій. У мене 6,5, 4 фраги. Залишилося 3 супротивника. Ми перемогли у місті на цій карті, та союзники перемогли там на лівому фланзі у полі. Саме головне, щоб оті дві ЛТшки супротивника не захопили базу. Так, мчимо, мчимо. Десь тут об'єкт 268. Хочу його привітати. Так, я засвітився, ЛТшки там на моїй базі, і він опинився позаду мене. Дуже дивно заховався. І привіт тобі від мене. Ну все, 5 фрагів, 6900, майже 7000 дамажки я наніс. ЛТХ летить збивати, я ховаюся. О, Зібер вже тут. Ну, це дуже-дуже погано. Ну все, це перемога. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та будемо переходити до післябойової статистики. І що у нас? Це майстер, основний калібр та медаль Паскуччі. Непоганий результат.